Вітаю! У цьому огляді ми крок за кроком розберемося, як налаштувати та ефективно керувати торговельною мережею за допомогою програми обліку Торгсофт. Отже, бізнес зростає, і це чудово, але разом із ростом часто приходить і певний хаос. Раптом втрачається контроль над залишками, з'являються розбіжності в даних між магазинами, і керувати всіми процесами стає дедалі складніше. У такій ситуації автоматизація – це вже не розкіш, а нагальна потреба, що дозволяє впорядкувати роботу. Наш план дій простий. Спочатку визначимо базові вимоги для старту, потім створимо цифрову структуру бізнесу в програмі. Після цього налаштуємо ключові правила обліку, розберемося з щоденними операціями з товаром і наостанок підсумуємо переваги централізованого контролю. Ну що ж, починаємо. Перш ніж занурюватися в налаштування програми, важливо закласти правильний фундамент. Давайте розглянемо, що саме потрібно підготувати для побудови надійної та стабільної торговельної мережі. І перше, мабуть, найголовніше питання – це вибір програмного забезпечення. Варто розуміти, що для мережі магазинів стандартні рішення не підходять, адже тут потрібен централізований доступ до даних для всіх торгових точок. Саме для таких завдань і призначена ліцензія Торгсофт Термінал. Її ключова особливість – робота на термінальному сервері. Простими словами, програма встановлюється лише один раз на один головний комп'ютер, а всі співробітники, незалежно від їхнього місцезнаходження, підключаються до єдиної бази даних і бачать усю інформацію в режимі реального часу. Звісно, потрібне і відповідне обладнання. Давайте коротко пройдемося по основних вимогах. По-перше, сервер – це може бути власний чи орендований комп'ютер. По-друге, робочі місця. Тут підійдуть звичайні ПК або ноутбуки. Також не обійтися без сканерів і принтерів чеків на касах та принтера етикеток на основному складі. І дуже важливий елемент – статична IP-адреса, яка забезпечить стабільний віддалений зв'язок із сервером.
Окрім базового набору, є кілька корисних додаткових опцій. Мобільний додаток дає змогу контролювати результати продажів з будь-якого місця. Архів у хмарі автоматично зберігає резервні копії, що є запорукою безпеки даних. А програмний РРО та підключення банківського терміналу значно спрощують фіскальні операції та розрахунки.
Отже, з технічною основою ми розібралися. Тепер час переходити до налаштувань у самій програмі. У цьому розділі ми, по суті, створимо цифровий скелет нашого бізнесу, який буде відображати реальну структуру магазинів та складів.
І тут важливо запам'ятати один ключовий термін – центр обліку. У програмі Торгсофт так називається будь-який об'єкт, чи то магазин, чи склад. Це, по суті, фундаментальна цеглинка, з якої і будується вся структура вашої мережі.
Створити таку ієрархію насправді просто. Потрібно зайти в налаштування, обрати «Торговельна мережа», і перед нами з'явиться деревоподібна структура. Щоб додати новий магазин, обираємо головну гілку, натискаємо «Додати підлеглий», вводимо назву, і новий центр обліку з'являється у структурі. Таким чином можна додати будь-яку кількість об'єктів. Структуру мережі ми створили. Тепер настав час встановити єдині правила гри для всіх. Зараз ми розглянемо ключові налаштування обліку, які забезпечать послідовність та точність даних у кожному магазині.
І одне з найважливіших рішень, яке потрібно прийняти на самому початку, це метод розрахунку собівартості товару. Це глобальне налаштування, яке безпосередньо впливає на розрахунок прибутку та всю фінансову аналітику по мережі.
Давайте порівняємо два основні методи. Перший – за останньою закупівельною ціною, він простий. Собівартістю завжди вважається ціна з останньої поставки. Проте при коливанні цін це може дещо спотворювати реальний прибуток. Другий метод – за партіями поставки або FIFO, більш точний. Він відстежує, з якої саме партії продано товар, і розраховує прибуток на основі його реальної закупівельної ціни. Це дає набагато точнішу картину фінансових результатів.
Ми налаштували структуру та правила. Тепер переходимо до практики, до щоденних операцій. Розглянемо, як ефективно управляти товарними потоками всередині мережі за допомогою інструментів Торгсофт.
Для управління запасами в мережі є два ключові інструменти. Перший – рух товару. Він використовується для окремих внутрішніх переміщень, наприклад, коли потрібно передати кілька одиниць товару з одного магазину в інший. Другий інструмент – розподіл товару, набагато потужніший. Він призначений для стратегічного розподілу великих партій товару, наприклад, з центрального складу по всіх магазинах.
І саме цей інструмент чудово ілюструє силу автоматизації. Процес виглядає так. Заходимо в розподіл товару, обираємо склад-відправник та магазини-отримувачі, додаємо товари. А далі найцікавіше. Натискаємо «Виконати розрахунок», і програма сама на основі даних про продажі пропонує, яку кількість товару відправити в кожен магазин. Залишається лише підтвердити, і система автоматично створить усі необхідні документи.
Ми пройшли всі етапи налаштування. Тепер давайте подивимось на кінцевий результат. У цьому фінальному розділі підсумуємо головні переваги, які дає централізований контроль над бізнесом.
Отже, головний підсумок – це створення єдиної централізованої системи. Це означає актуальні дані про залишки в кожному магазині, однакові ціни та правила обліку, єдину базу клієнтів та програм лояльності. А найголовніше – це можливість аналізувати зведені фінансові звіти та мати повний контроль над усім бізнесом з одного місця.
Побудувавши таку систему, бізнес отримує міцний фундамент для подальшого зростання. Тепер мережа готова до масштабування без хаосу та втрати контролю. Питання лише в тому, яким буде наступний крок у її розвитку.